Вітаю всіх! Сьогодні перше березня і рівно шість років назад у нас з'явилася Сніжка на світ о шостій ранку. І назвали ми її так, тому що також було сніжно, як сьогодні. Сьогодні Сніжці шість років, а її малечі один місяць. З самого рання годую коників смаколиками, такими морквами величенними. Нашій Сільві йде вже двадцять восьмий рік. Хто б міг подумати, що з конем можна прожити разом двадцять чотири роки. Це моя Сільва. Вона змінила моє життя. Яка смачна морква! Сільва не хоче ділитись. Злата. Сніжа, Сільва, її мамуля, Платінка, який сьогодні місяць. <laughs> Усі люблять моркву. А Бела у нас погано себе сьогодні веде і сидить на прив'язі. А моркву все одно їй піду дам. <laughs> Перший день весни. Вітаю всіх. І бажаю, щоб у всіх було все добре і прекрасно.